Четвер, чотирнадцяте листопада. Мир – це дар. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Євангеліє від Івана чотирнадцять двадцять сім. Лоренцо Доу бажав знайти мир. Він хотів, щоб у нього були близькі взаємини з Богом. Він хотів наповнитися Святим Духом. І, врешті-решт, Бог відповів йому: «Повір у благословення зараз». Іншими словами, повір, що ти отримав його. Це стало відкриттям для Лоренцо. Він сказав: «Мою душу наповнив Божий мир». Досі Лоренцо часто перебував то в піднесеному, то в меланхолійному стані. Часом він переживав розчарування. Однак тепер Лоренцо знайшов мир, про який він казав. Це був простий, солодкий мир. Тепер успіхи або невдачі не спричиняли злетів і падінь, як це траплялося раніше. Тепер моя душа стала схожа на океан, де дно завжди залишається спокійним. Серце Лоренцо Доу було наповнене Святим Духом. Його душу заполонив незвіданий досі мир. Він став Божою людиною, і сила Божа спочивала на ньому. Мир – це не те відчуття, якого ми досягаємо усіма силами. Це не той стан розуму, якого можна досягнути своїми зусиллями. Мир – це дар, який може запропонувати тільки Бог. Ми отримуємо його через віру. Коли відкриваємо свої серця для Духа, Він приносить разом із собою мир. У Святому Письмі Дух названий Утішителем. У Новому Завіті використовується термін «параклете». Дослівно його можна перекласти як «той, хто перебуває поруч». Саме він піднімає, підтримує, підбадьорює нас і дарує нам мир. Мир – це стан спокійної впевненості. Він приходить внаслідок довіри, знання і розуміння, що нашим життям керує той, хто більший і величніший за всіх. Мир – це відчуття, протилежне хвилюванню і неспокою. Неспокій малює перед нашою свідомістю найгірші сценарії розвитку тієї або іншої ситуації. Натомість мир довіряє тому, що Бог зробить усе можливе, щоб у кожній ситуації вчинити добре для нас. Апостол Павло говорить, адже Він наш мир, послання до Ефесян два чотирнадцять. Ісус – це князь миру, Ісаї дев'ять п'ять. Приймаючи його, ми отримуємо мир.
А коли ми перебуваємо в мирі з Богом, ми не можемо почуватися нещасними. У старому гімні є такі слова: «Мир, мир, чудовий мир, який сходить на нас згори від Отця. Охопи навіки мій дух, я благаю про неосяжну любов Христа». Сьогодні я закликаю вас відкрити свої серця для прийняття небесного голуба миру. Прийміть його дар миру. Він буде вам даний, як тільки ви попросите про це.